Робота, яка часто залишається за кадром, але має величезне значення для відновлення наших захисників. До Дня ерготерапевта наші кореспонденти завітали до Центру психічного здоров'я та медичної реабілітації, де спеціалісти допомагають пацієнтам відновити не лише фізичну форму, а й повернутися до повноцінного життя. Як вони вчаться знову ходити, відновлюють рухові й когнітивні навички, дивіться далі у нашому сюжеті. У сучасному світі ерготерапія відіграє ключову роль у процесі відновлення після важких травм і поранень. У Кам'янському центрі психічного здоров'я та медичної реабілітації працюють спеціалісти, які не лише мають великий професійний досвід, але й вражають своєю людяністю. Їхня місія – повернути пацієнтам рухливість, координацію, а головне – віру в свої сили.
Найголовнішим в ерготерапії є допомога у вирішенні конкретної поставленої цілі. Наприклад, ну, така проблема у пацієнта, яка він у повсякденному житті виникає. Наприклад, це тримання чашки в руці або тримання ложки, піднесення її до рота, відчиняння дверей, застібання гудзиків, ну і такі інші цілі.
Найчастіше нам доводиться працювати з пацієнтами, які пострадали внаслідок інсультів або травм. І ми допомагаємо їм відновити навички повсякденного життя, відновити когнітивні, психомоторні функції і покращити загальну якість життя.
Перед початком реабілітації ерготерапевти ретельно оцінюють стан кожного пацієнта, щоб створити індивідуальну програму відновлення.
Ну, процес ерготерапії розпочинається з первинного обстеження та визначення функціонального рівня пацієнта. Оцінювання здійснюється за стандартними процедурами: опитування, спостереження в різних умовах, консультації з особами, які мають важливе значення в житті пацієнта. Функціональна активність оцінюється за допомогою структурованого спостереження. Оцінюється велика та дрібна моторика за допомогою стандартизованих тестів, зокрема мобільність пацієнта в ліжку, переміщення, сидіння, стояння, ходьба, використання допоміжних засобів. Оцінюються больові відчуття, оцінюються когнітивні функції, оцінюється порушення рівноваги та координації.
На першому етапі проводиться первинне оцінювання пацієнта, разом вирішують мету та завдання. У складанні програми враховуються індивідуальні вміння, його навички, захоплення та соціальні ролі. На другому етапі підбираються спеціальні вправи, техніки та додаткове обладнання. І вже через тиждень проводиться повторне оцінювання ефективності ерготерапевтичного втручання. На цьому етапі лікар може щось коригувати в плані або залишати для подальшого використання.
По закінченню реабілітації Ерготерапевт надає рекомендації пацієнту щодо необхідності продовження виконання вправ вдома або за необхідності надає рекомендації його оточуючим.
Реабілітація – це комплексний процес, тому обмежитись роботою одного спеціаліста неможливо. Мультидисциплінарна команда є основою ефективного процесу реабілітації, об'єднуючи лікарів, ерготерапевтів, фізіотерапевтів, психологів, соціальних працівників та інших спеціалістів. Основна мета такої команди – забезпечити комплексний підхід до лікування пацієнта. Лікар може діагностувати фізичні недуги, тоді як ерготерапевт зосередиться на відновленні функцій, пов'язаних із щоденними справами, а психолог працюватиме над емоційною підтримкою пацієнта.
Команда ставить перед собою максимальні цілі для відновлення фізичного і психічного здоров'я пацієнта, як короткотривалі, так і довгострокові цілі підлаштовуються під індивідуальні запити пацієнта. І потім вони аналізуються з усіх кутів і опрацьовуються на максимальному рівні можливостей фахівців.
Сучасна ерготерапія постійно розвивається, впроваджуючи нові методики та технології для покращення процесу реабілітації. Нам показали, які саме інновації використовуються сьогодні, щоб зробити терапію більш ефективною та доступною.
В нашому центрі використовується, використовується програмно-технічний комплекс «Рехаком» для когнітивної терапії. Пацієнти, виконуючи вправи на цьому комплексі, активізуються його мозкові процеси, відновлюється або покращується пам'ять, увага, концентрація, мислення. Також в нашому центрі є тренажер Тера Тренер Бало, який є призначений для розвитку рівноваги, координації, корекції постави. Є в нас апарат для відновлення функцій руки, така реабілітаційна рукавичка, яка сприяє відновленню рухів суглобів руки.
Також лікар-ерготерапевт поділилася з нами корисними рекомендаціями, які допоможуть запобігти проблемам, пов'язаним із сидячою роботою або малорухливим способом життя.
По-перше, нам необхідно, якщо у нас сидячий, сидяча робота, нам необхідно пристосувати робоче місце під себе, так, щоб було зручно працювати.
П- п- Необхідно, щоб було зручне сидіння, яке буде спину підтримувати у правильному положенні. Е, Хоча б раз на годину е, треба підніматися, рухатися, виконувати якісь елементарні фізичні вправи для шиї, для спини, для ніг, рук. Ну і найважливіше – це підтримувати за межами сидячої роботи, підтримувати фізичну активність, прогулянки, спортивний зал тощо.
День ерготерапевта – це чудова нагода визнати важливість роботи цих спеціалістів та їхній внесок у поліпшення життя людей. Вони допомагають пацієнтам не лише повернути втрачені навички, а й знайти нові можливості для активного та повноцінного життя.